Team of the Season вже зовсім скоро, і в нас день за днем з'являються просто неймовірні зливи, про які ми мусимо сьогодні поговорити. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Один з найкращих захисників в грі буде у СБЧ. Третій або навіть четвертий золотий playstyle до карток рейтингом up to 94, 95 рейтингу і багато іншого контенту, пов'язаного з командою сезону. Будемо розбирати з цим всім ділом. Перш ніж ми почнемо, попрошу підписатися вас на канал, якщо ви ще цього не зробили, і тоді ви не будете пропускати весь актуальний контент по FC25. Ще в нас є деякі крутілки, актуальні схеми. Коротше, багато всього цікавого з FIFA, з цієї гри на моєму каналі. Будемо розпочинати по традиції з огляду актуального контенту. Його вийшло небагато з моменту останнього відео, тому ми більше сфокусуємось на зливах, але тим не менш. В нас в понеділок вийшов пік 81 з 4, але контора змінила вимоги і тепер вимагає від вас не дві рідкісні карти і точніше, не три рідкісні і дві нерідкісні карти, як було в минулому такому player pick і, а всього 7 гравців, два з яких рідкісні і, відповідно, 5 нерідкісних. А отже, вони трошки порушили баланс, і тепер у вас буде закінчуватися частіше нерідкісна частина карток, а не як було минулого разу. Ну і пік знизили, тепер це 81 з 4. Чесно кажучи, я особливо сенсу не бачу його крутити, оскільки є цей crafting upgrade, який дає вам 5 гарантованих карток з рейтингом 77 або вище, і вимоги там більш лояльні, а отже, в паках ловити, в принципі, нема кого, дроп в нулях, тому player pick я трошки їх скрутив, там, можливо, 10-15 штук, і рейтингу я особливо не побачив, special карток теж особливо не побачив. Також у нас вийшло 82 2 з 5, і це виглядає ніби як тест IQ, 79% дізлайків в умовах обмеженого кількості ресурсу у вигляді фодеру в ваших клубах. Не факт, що є сенс віддавати сюди 83-го складу рейтинг. Тим паче, не забувайте, що це player pick, це не пак, який ви можете відкрити, засейвити і вже дивитись на нього там під час Team of the Season, відкривати на ту лігу, яку ви хочете залутати. Тут в нас інша ситуація, і ви його, якщо зібрали, то маєте відкривати тут і зараз, тому що інших пакетиків ви не зможете відкрити. Тому я це, напевно, буду скіпати. Рухаємось далі, і в нас 83 X14, і це, в принципі, banger, один з який з'явився. В нас наразі є два козирних апгрейд паки. 83 X10, він нікуди не дівся. Мені його треба в апгрейдах додати до улюблених, тому що він постійно залітає. І додався до нього 83 X14 і 83 X10 на 23 дні нам доступний. 83 X14, відповідно, на 6 днів. А отже, під час виходу команди сезону ці крутілки будуть обидві актуальні. А це означає, що коли в нас зникнуть гравці команди тижня, які вимагаються в обох з цих пакетиків з ререлізу, який зараз падає, то роботягам треба буде віддати одразу 7 інформів задля того, щоб скрутити ці пакетики. Саме тому, коли сьогодні в мене на стрімі питали, а чи є сенс взагалі нам продавати інформів, я сказав, що в мене є трошки там карток 30 в трансферному листі, і я їх поки не продаю. Вони по 18 500 наразі продаються. Я думаю, під контент будуть продаватися по 19, по 20 тисяч монет. Це вже близько до помноження на 2 ваших інвестицій, але тут вже up to you. Хочете взяти гарантований прибуток? Беріть. От хтось сьогодні на стрімі прийшов, сказав: мене влаштував гарантований прибуток, я беру його і все. По-моєму, пане Дімгоро це був. Окей, 0% засудження, 100% розуміння. Хочете трошки ризикнути, то можете потримати, але це контора, ніколи не знаєш, що вона може зробити. Наприклад, викатити якийсь там пак з гарантованим tradable інформом і зробити його повторюваним багато разів. Тоді буде важко інформом набрати, а допоки такого паку немає, ці всі провізії, це, звісно, прикольно, але люди ленівці і вони зазвичай просто йдуть і купляють інформ з маркета, а не там провізію або тим паче збирати якесь СБЧ. Такі мої думки по інформах. Тепер давайте переходити до... Тут у нас ще якийсь TOTS Warm Up Upgrade, але чомусь він в мене не злетів з доданих. Ось він, TOTS Warm Up Challenge 3. За нього дають Prime Electrum Players Pack. Я, чесно кажучи, це майже не збираю, але 53% лайків, 3,3 тисячі воно коштує. Якщо у вас є якийсь там фодер, то, будь ласка, зберіть та хай валяється. Ніколи не знаєш, з якого пакетику впаде. Як показує досвід, падає частіше з бездарних пакетиків, аніж з оцих всіх там 89x3 мільйона карт. Я, наприклад, Соналду зловив з 81x2 минулого сезону на АПЛ. Мія Хем мені впала за 74x2. Ну, типу, багато хто ловить саме з таких рандомних пакетиків, на які... Так, рандомний pack weight, але ось так воно чомусь буває. Не знаю, можливо, я не правий, напишіть мені ваш досвід, з яких ви пакетиків ловили тоци минулі роки. Рухаємось далі. FC Pro Virtual Bundesliga. В нас потрошки виходять нові ліги. Таке саме СБЧ, 100 тисяч монет, і ви можете обрати двох з чотирьох гравців, які зараз 90 рейтингу, стануть 92-го випадку, якщо кіберспортсмени, які їх представляють, вони покажуть класні результати. Чи треба кому це збирати на поточному етапі грі? Хіба ви за Боруссію вболіваєте, або за Лейпциг, або за Бохум, або за Штутгарт. Але я буду проходити повз і не бачу сенсу 100 тисяч фодеру сюди переводити. Наразі інша ситуація, як в нас була на промо Immortals, у нас не так багато фодеру і його дійсно є куди зливати, тому я все в пакетики, в крутілки і просто зберігаю ці Паки на Event Team of the Season. Друзі, на цьому з розділом СБЧ ми закінчили. Також у нас оновилося завдання на Rush тижневе. Тут можна 70 тисяч вам треба вибити для того, щоб залутати 83x5, 2x7 і 84x7 за групу завдань. І в нас з'явився новий кубок. Це в нас TOTS Warm Up Cup. Структура така сама, як в Кубку Мальдіні. Golden Goal, обмежена кількість матчів і 86 рейтинг вашого складу, але тут 20 матчів, які оновлюються щогодини. Тому спокійно можна виконувати. 83x10 ви за це все діло залутаєте. Я вже його зробив, тому мене з натисканням трикутника не перекидає в меню гри, але можете взяти той самий склад, яким ви грали в Кубку Мальдіні, і, коротше, це все діло швидко дуже закрити. Друзі, на цьому в нас все в розділу меню гри. Тепер давайте дивитись на інший контент і на зливи інформації. Шановні, ми з вами в Твіттері. У нас не вийшло нових еволюцій, окрім ролей для центральних півзахисників, тому нема чого оглядати, але нам злили еволюцію на правого захисника, максимум 90 рейтингу. Він не може бути центральним захисником, тому ні, ваші тюрами не підійдуть, на жаль, але, можливо, когось там Канцело та можна буде прокачати або Дакосту, якщо ви ще його не зробили. Давайте переходити до нових і більш деталізованих зливів інформації з приводу нового сезону, який на нас очікує вже цього четверга. Перш за все, ми з вами бачили Френка Рібері, але що ще ми можемо там очікувати? Там будуть tradable пакетики. Так, не untrade, як завжди, а tradable, які будуть вам приносити монетки. Також тут будуть гравці команди сезону, деяких ми вже знаємо, ексклюзивні еволюції, про це ми поговоримо, є більш детальна інформація, флешбек карти і, ну, Рібері Immortals і Торрес, якого ми вже з вами оглядали. Тепер давайте переходити більш детально до цих всіх моментів. Мені більш за все цікаві тут саме еволюції. Нам зливають і Асі, і Фудонг, багато хто вже про це пише. Скоріш за все, це буде нагорода за Season Pass, і скоріш за все, на мою думку, це будуть нагороди саме за платний Season Pass, тому що подивіться, що можна буде робити. Максимальний рейтинг карток, до яких ви зможете застосовувати ці Evo, 94 або 95. 3 або 4 навіть золотих плейстайли можна отримати за допомогою цих еволюцій. І Finesse Shot, Tiki-Taka, Ping Pass, Technical, Anticipate і багато інших. І тут, подивіться, Фудонг в предікті малює Роналдіньо і малює Зідана, яким він накинув декілька плейстайлів. А отже, є імовірність того, що ці Evo з плейстайлами не будуть покращувати рейтинг вашого біста. І умовно в нас реально є Зізу, якому можна накинути єнота і можна накинути тікі-таку. Да? Ping pass в нього і акробатика є. Уявіть собі, наскільки це може дати десь друге, третє життя вашим картам, які по статам ніби ще плюс-мінус вивозять, але по плейстайлам вже ні. Або якимось легендам, які у вас є в складі, які просідають знов по плейстайлах перш за все, тому що Стати це класно, але скрипти та плейстайли рулять набагато більше. Мені чомусь здається, що цей Роналдіньо, базовий голова 93-го рейтингу, якщо йому реально накинути три плейстайли, він буде набагато краще за переважну більшість Team of the Season. І я дуже схвильований саме з приводу цієї частини злитих зливів, тому що в мене є Руд Гуліт. І якщо я зможу на Гуліта накинути єнот, прикиньте, що це буде. Там Брюсер ще також зливають і багато інших еволюцій. Так само пише нам і Асі FUT Trader, що Playstyle і Evolutions, вони будуть частиною преміум цього платного перепустки цієї на сезон, і до 4 плейстайлів ви зможете апгрейдити ваші картки. Раніше в нас був злив отакий тут внизу, ви зараз не побачите, напевно, воно дрібненько написано, але я вам озвучу. Тікі-така, максимально 94 рейтинг, 6, по-моєму, сірих плейстайлів і максимум 3 золотих плейстайла має бути у вашого гравця. Ping Pass 94 так само рейтинг, так само 3 сірих, 3 золотих плейстайла, 6 сірих, так само R1 дріблінг, так само Брюсер. А от Finesse і єнот максимум можна буде застосувати до 95-го рейтингу і 6 сірих плейстайлів, 3 золотих. Тобто, умовний Кіліан Мбаппе може отримати, виходячи з цієї інформації, тікі-таку, finesse і, можливо, навіть якийсь R1 дріблінг, ваш потом 93-го рейта, якого ви робили. Тобто золоті плейстайли можна накидувати поверх сірих, з того, що я зрозумів, якщо кількість сірих не висока. Це буде просто розрив, і я от зараз бачу, щось там в мене на телефоні notification спрацював, Асі тут щось зробив, якийсь пост, а ну давайте поглянемо. Да, він пише, що це деякі з еволюцій, на які ми очікуємо, ті, які я вам, в принципі, зараз знайшов в архівах і проаналізував. Коротше кажучи, це може сильний вплив і на маркет здійснити, і на ваші карти. Уявіть собі просто перелік. Там R9 підходить, отой 90-й. Він може бути так, все ще 90 рейтингу, але накиньте на нього деякі плейстайли із його статами, це буде просто імба. Або якщо у вас R9 прокачаний в еволюції, цей 90-й до 92-го, по-моєму, рейтингу була Ево, або навіть 94-го, він також може підходити, якщо кількість сірих плейстайлів буде не забагато. Коротше, це tier 1 штука, на яку особисто я чекаю, і тут ми будемо в четвер розбиратися. Я не знаю, можливо, навіть стрім під це діло запущу, поки не знаю, але точно будемо в ранковому відео в п'ятницю розбиратися з цим всім ділом і ввечері на стрімі. Тому якщо приходьте і на стріми так само. З приводу гравців, в нас є вже декілька тоців, які злили навіть з офіційними статами. Ми вже бачили з вами Рібері і Тореса з Барси, і зараз ми бачимо Гьосенс, він буде мати підкат, буде мати жокей, буде мати whipped pass. В принципі, як на мене, карта фігня. <laughs> Ну, типу, Захисні плейстайли посередні, немає гачка, немає блока, немає єнота, whip pass не така мета минулого сезону, як іншого. 94 деф, 92 фізика, ну ніби як виглядає таке собі. Але, тим не менш, це один з гравців, які нам злили. І ще один це в нас містер Бьорн, який буде вже мати набагато краще карту з Ньюкасла, 94 рейтинг, але єнот, блок, aerial, 95 деф, 95 фізика і 86 pace. І це вже одразу на три голови карта вище, ніж той самий Гьосенс, тому що просто подивіться на нього. 95 деф і фізика. Погляньте на найкращі статистичні показники умовних там Мальдіні, хто там є бісти в центрі захисту, умовні Стама, найкращі версії Люсю. Це буде карта приблизно такого самого масштабу. Звісно, питання скриптів, але сам факт, наскільки задирається подальша крива статистично, ми на це і чекали, і ось воно і відбувається, це офіційна карта. Окрім того, ми з вами також маємо злив французької ліги 1 вже TOTS. Хто сюди потрапить? Дембеле, Барколя, Дуе, який буде у СБЧ, зараз ми на нього окремо подивимось, Вітінья, Жоао Невеш, Нуно Мендеш, Маркіньос і Пачо. І ми не побачимо Хакімі і Грінвуда. Це ті карти, які ми вже знаємо точно, які нам Донк злив, які ми тут же можемо якось там прогнозувати. Да? Інших поки невідомо, будуть доповнювати вже протягом, напевно, сьогодні або завтра. Дезіре Дуе, друзі, і він буде СБЧ. І це нічого собі, який старт. Ми підходимо до найцікавішого, злив СБЧ. Ми просто бачимо тут зараз хедлайнера. Так, знов атакер, ви скажете, але атакери найбільш такі цікаві карти, завжди так було, найбільш дорогі. І плюс, ну, ми мали нещодавно Руда Гуліта, як tier 1 півзахисника. Також ми маємо зараз захисника. І ось, будь ласка, в тоцах буде Дуе. Це predict. Це неофіційні плейстайли. З того, що я бачу по зливерам, по інформації, то ніби як має бути три золотих плейстайли, не чотири. Але тут ми вже дочекаємося офіційну карту. Якщо це будуть три золотих плейстайли просто без віптоса, заверніть мені цю карту. Та пофігу мені на ці три золоті плейстайли. Finesse, R1, дріблінг і quickstep. Нічого собі, якщо ще й будуть хоча б близько до таких стат, але я не вірю, ну це вже футіс якісь стати, то це буде просто неймовірний beast. Рухаємось далі, і тут в нас, друзі, просто вау. Тюрам, Dream Chaser з трьома золотими плейстайлами буде у СБЧ. Найкращий, не побоюсь цього слова, правий захисник в грі і, напевно, один з топів центральних захисників. Не найкращий, оскільки в нього лише один defender плюс на картці намальований, але блок, є єнот, є підкат, є всі золоті плейстайли на захист, по-моєму, ще є батарейка і є і aerial. Да, це просто beast. І злив того факту, що він буде у СБЧ, просто відірвав від нього 35%.
Я маю карту за 2,5 мільйони, купив її просто тому, що його снайпили за 2,5 мільйони, коли він був 2,6 мільйони, але він так поступово впав, впав, впав 2,2. І я, чесно кажучи, поки вже буду дивитись на ранок, можливо, коли ви прокинетесь, поглянете ціну, то в нього ще відірве пів обличчя. Але ну карта втратила 36%. Я не думаю, що Тюрам, який до зливу там десь сьогодні коштував 3,4 мільйони, потім падав в 2,9, то він буде в СБЧ коштувати дешевше, ніж умовні там 2,7, 2,6 мільйони монет. А отже, я вірю, що все ж таки в мого є потенціал на відрости, але, друзі, це буде tier 1 збірка, це то, чого нам дійсно давно не вистачало. Він просто біжить як кінь, в нього так 182 см зріст, але в Капіди теж невисокий зріст, але я за нього бігав, прекрасна карта в центрі захисту, поруч з умовним там Мальдіні або якимось Стамом, якщо у вас є його версія, або просто високим таким кремезним дядькою, то це буде просто beast. Або праворуч захист поставили і до кінця гри позицію собі закрили. Чекаємо на два таких шалених СБЧ, і це нам обіцяють тільки як старт контенту. Тобто в нас може бути ще багато всього під івент Team of the Season. Сподіваюся, що і дійсно зроблять це, якийсь хайп привнесуть цими СБЧ. Тому що коли просто бачиш ці карти, в них знов там 10 плейстайлів золотих, 20, 30, ти розумієш, що навряд ти їх в паках побачиш, як такого хайпу немає. А коли їй дають отакі моменти, які можна нагріндити, да, десь хтось трейдом, як ми там гріндимо з Діскордом, десь умовно хтось гріндить просто грою свою, заробляє монетки, крафтингом хтось гріндить, і ви збираєте СБЧ, ви можете собі купити цей преміум пас той самий. По чутках він буде коштувати 500 тисяч монет. То, на мою думку, це якийсь інтерес привносить і винагороджує прямий грі. Так, ви заплатите за цю перепуску, але, ну слухайте, ви хоча б будете розуміти, що ви отримаєте. Ми паки промо купляємо постійно по 400-500 тисяч монет в магазині, і ми там не отримаємо гарантів. А тут такі еволюції, такі карти, і ще якщо tradable пакетики, та come on, про що ми взагалі розмовляємо. З приводу геймплею і грінда геймплейного, то в нас нові нагороди за FUT Champions і під TOTS ми будемо отримувати за перший ранг 14 тоців, там буде один пак на 11, один на 3, 3 піки червоних і 2 просто піки 87 плюс карточок звичайних. За другий ранг або 13 перемог це 8 тоців, там, по-моєму, 5 плюс 3, 2 червоних піки, вони будуть червоні піки, 1 з 5, по-моєму, для 13 перемог, і 2 піки звичайних золотих карток 86 плюс, де, звісно, вам теж тоци можуть впасти. Також за 11 перемог буде 5 тоців в цілому, 2 піки, 1 з 4 червоні. За четвертий ранг це 10, напевно, перемог. Да, 4 тоци, 2 червоних піки. За 9 перемог 4 тоци, 2 червоних піки. За 8 перемог 2 тоци і 2 піки. Можете зайти в Champions Finals, подивитись тут, що конкретно вам буде цікаво. Тут прям є посилання, да, на твіт Football Leaks, він пройшовся і подивився. Я розповів про найцікавіші ранки, але якщо у вас якийсь власний, то Можете зайти в меню гри, поглянути в розділі FUT Champions. Отже, друзі, буде гаряче, буде цікаво. Я б радив наразі бути ліквідним, тому що, ну, ви всі знаєте, що може відбутися з маркетом, що її з ним роблять. Єдине, хто мені подобається, це, до речі, ті карти, про які я вам в минулому відео казав, але вони вже набрали. Месі, я дивився, він був 32, да, 33. Я вам казав, що максимально близько до 30. Він спокійно снайпився ці всі дні, і от 2 дні. І ось він вже 43. Карта вже 10к дала. Кріс же 114, про нього ми теж розмовляли. Ми розмовляли про Макалістера, він же 85. Ми розмовляли про Белінгема, не розмовляли, а він теж набрав. Дешеві бісти потрошки набирають. І, в принципі, такі карти, вони і можуть наразі бути такою безпечною зоною інвестицій, бо вони підуть з паків, вони все ще дешеві бісти. Три плейстайли, звісно, це класно тоци, але коли виходять класні тоци, вони або дорогі, або якісь просто намальовані. А оці дешеві карти, які ще й під еволюцію підходять, це може бути гарна зона профіту. В мене Месі 35 карт куплено, по 32, 30, 30, 33 тисячі монет, десь так я купляв. Я його поки тримаю. Я думаю, що коли він підійде в еволюцію, в нього є взагалі потенціал летіти там і в 90 спокійно. Подивіться на Кріштіану Роналду. 114 коштує 89-го рейтингу, 87-го 316, 88-го немає на маркеті. Тому що вони підходять під еволюцію. Тому, можливо, в четвер я під нагороди за дивізіони докуплю цих карток і погляну, куди вони там будуть рухатись. Ну, а іншу частину буду просто лишати ліквідність. Я люблю трейдити на тоцах. Це перші команди, перші такі класні рухи маркету, вони на хайпі і вони зазвичай гарно працюють. Тому чекаю вас в п'ятницю на стрімі. Взагалі підписуйтесь на Twitch, приходьте, то в нас там весело. І не забувайте підписатись на YouTube. На сьогодні ми будемо закінчувати. Про все поговорили. Якщо про щось забув, не забувайте тут мене в коментарях запитати. Сподіваюсь, у вас та ваших близьких все добре. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.